Кам'янка на межі Харківської області, там далі траса на Бахмут. У дві тисячі двадцять другому році окупанти майже повністю зруйнували село. Тут не знайти вцілілої хати, а вже третій рік поспіль люди живуть без газу та електрики. До повномасштабної війни у Кам'янці були фермерське рибне господарство, школа, дитсадок, церква. Майже кожна родина тримала худобу, та росіяни все знищили. Сергій Кравцов нині змушений жити у сараї. Дві хати його і тещі ворог зруйнував навесні двадцять другого.
До цього було в цьому сараї пшениця, кукуруза, дробілка, держали свиней, держали коров.
Коли у вересні двадцять другого після звільнення Кам'янки повернулися з евакуації, жахнулися. Обійстя в руїнах, город замінований.
І ми вирішили хоч щось оборудувати, якесь жилье. Зимуватися будемо, тут не будемо, не знаємо ще поки. Ну, хоча літом.
А як тут зимуватися?
Ну, люди зимувалися і в сараях, і в курятниках. <laughs> Дали нам буржуйку. В принципі, можна, ну, подивимося.
До повномасштабної війни в Кам'янці було понад тисячу жителів, нині з півсотні. Люди поверталися б, та без електрики важко, каже Сергій. Ані холодильник увімкнути, ані електроінструменти. Щойно дадуть світло, підключать картину з ілюмінацією, щоб його сарай став затишнішим.
Це в клубі взяли, клуб розбили повністю, а картина уціліла.
Енергетики нині відновлюють мережі за сім кілометрів від Кам'янки. В селі будуть не раніше осені. Почали працювати, тільки но землю розмінували.
Відновлювати, поставити стійки, опори, траверси, ізоляцію і змонтувати провід і подати напругу до подстанцій, які ще не встановлювали, тому що починається вся робота звідсіля.
У сусідній Сулигівці з двохсот жителів лишилося четверо. Сергій мешкає разом із товаришем. Вирощують качок, качають мед, садять город.
Картошка, помідори, капуста. Ну, трохи сладкої кукурузи.
До війни мав велике господарство, розповідає. Одноосібник, самотужки обробляв поля. Нині земля замінована, техніка й будинок знищені.
Розмінування ну ніякого немає. В поле це ж вже який рік, а в поле ми тут ніхто не сіяв нас. Ви ж їхали, бачили, все заросше. Ніхто не обробляв, тому що тут якраз же була передова, це якраз на моєму участку там, там міни самі. Ну як заїхати, це смерть.
Разом із товаришем зимували ось у цьому наметі.
Ну так як в ній не можна ставити на зиму буржуйку, ми зимували, е, і треба було построїти домик.
На прибудові український прапор – це тепер центр села, жартує Сергій.
Як кажуть, мужики-холостяки.
Пічка для приготування їжі, вода, є навіть ванна. Взимку грілись буржуйкою. Було тепло, каже чоловік.
Це палатка, це ми тут проживали.
Ми вдвоєм і для гостей, як кажуть.
Знищений будинок і місцевого фермера Миколи Бєсєдіна.
Це впала бомба. Самоліт кинув бомбу. Ну, я не знаю, скільки тут в діаметрі, метрів, мабуть, тридцять.
Було успішне господарство, та прийшли окупанти і все знищили, нарікає фермер.
Ну, ми перерабатывали сто двадцять тонн подсолнечного масла в місяць. О, ми производили е, живої вазі свинини, за квартал проводили сімдесят тонн. двадцять тонн баранини продавали в год. От, дві тонни меду е, це саме, вирощували.
Планували розвиватися, мріяли закупити дрони для оприскування полів і роботизувати техніку.
Ми допрацювалися до того, що планували вже собі зробити і посадити на трактор робот. Ставиться навігація, де ставиться підрулювання керма, і трактор практично сам рве.
Російська армія завдала збитків господарству на чотири мільйони доларів, каже Бєсєдін. Зараз нічим віддавати кредити, а банк не погоджується на реструктуризацію боргу.
Тепер банки, банки кажуть, ми нічого не знаємо, плати, і, і кому ми тільки не зверталися, писали, і в Кабінет міністрів писали, судом загрожують. Тепер кажуть, нам не заплатите, все, ми вас в суд. А суд, ми знаємо, що таке суд. Суд приймає сторону банка.
Попри все, Микола не збирається нікуди виїжджати. Вірить, відновить господарство. Тиждень тому підключили електрику, вже, запевняє, стало легше.
Відновили вже дев'ять кілометрів високовольтної лінії десять кіловольт. Відновили чотири підстанції.
Енергетики цьогоріч уже заживили шість сіл, на черзі ще два – Довгенька й Кам'янка. Але на Харківщині досі залишаються знеструмленими п'ятдесят дев'ять населених пунктів. Дві третини з них у зоні бойових дій. Відновити електроенергію там поки неможливо. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.